Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні обговорюємо поточну ситуацію в Дар'ївській громаді щодо забезпечення електроенергією, зв'язком, водопостачанням, наданням гуманітарної допомоги. Спробуємо також дізнатися про кількість пошкоджених і зруйнованих об'єктів інфраструктури, а також про те, які з них відновлюються в першу чергу та з яких причин. Чи планується повноцінне капітальне відновлення, чи наразі реалізуються лише тимчасові рішення. Також обговоримо перспективи відновлення освітніх закладів у громаді. А до трансляції приєднається начальник Дар'ївської сільської військової адміністрації Анатолій Дідур. Мене звати Анастасія Друсінова, і ми працюємо наживо. Це означає, що ви можете ставити свої питання у коментарі, і наш гість вже приєднується до нас. Пане Анатолію, доброго вечора. Дякуємо, що приєдналися.
Здоров'я бажаю глядачі, здоров'я бажаю студія. Дякую за запрошення.
Отже, найголовніше, що хочу запитати одразу, яка ситуація у Дар'ївській громаді зі світлом, зв'язком, водопостачанням, медичними послугами, гуманітарною допомогою?
Дивіться, ситуація в Дар'ївській громаді дуже складна, але дуже складна вона тільки в населених пунктах, які знаходяться на лінії зіткнення. Це у нас зона активних бойових дій, це 5 населених пунктів. На жаль, у нас там знаходиться. Знищення майже 100% цих населених пунктів саме. Там відсутнє водопостачання, відсутнє газозабезпечення і електропостачання. На жаль.
Що це за населені пункти?
Іванівка, Новотягинка, Токарівка, Понятівка та Микільське.
Як виживають мешканці цих громад? Скільки їх залишилося у цих п'яти населених пунктах?
Загалом цих п'яти населених пунктів залишилось 380 людей. Але населені пункти Іванівка, Новотягинка зовсім без людей. В Токарівці зараз у нас є 6 людей, в Понятівці 35, всі інші знаходяться в селі Микільському.
Чи згоджуються люди на евакуацію? Чому залишаються досі під такими обстрілами?
Дуже багато людей виїхало до початку евакуації в цих п'яти населених пунктах проживало у нас майже 2000 людей. До початку війни в цих населених пунктах проживало 5200 людей. Тому ми бачимо тенденцію.
Як тільки почались дуже великі потужні обстріли, то значна частина населення виїхала. Залишились ті, на жаль, які ми вже не можемо ні вговорами, ні якісь іншими вмовляннями достукатись до них, щоб вони виїхали та покинули своє житло, зберігаючи життя.
Як виживають там люди? Чи доїжджає гуманітарка?
Гуманітарка доїжджає. Намагаємось доставляти гуманітарку, це доволі складно, але доїжджає. Правдами, неправдами доїжджає.
Що ви можете наразі сказати про обстріли, як вони впливають на життя людей та відновлювальні роботи?
Ці 5 населених пунктів обстріли щоденно, постійно. Тому в цих 5 населених пунктах відновлення поки немає. Туди не можуть доїхати ані медики, ані пожежна служба, ані поліція, на жаль. В інші населені пункти громади, які трошки подальше від лінії фронту знаходяться, відновлення йде повним ходом. Ми активно працюємо з державною програмою «Є відновлення». Зараз робили вже зріз. У нас десь від початку подачі документів та до самого отримання коштів десь приблизно 10-15 діб йде. Отримання сертифікату на пошкоджене житло трошки довше. Так от.
Чому? В чому виникають проблеми?
Основна проблема – це документи. Основна проблема – це документи. Якщо ми беремо,
А документи в плані того, що люди не оформили майно, чи...
значна частина людей відсутні документи повністю. Зараз у нас працює НРС, вони допомагають, поки взяли категорійних людей, які допомагають відновлювати свої документи.
Мгм.
Потім, якщо всі ці категорійні людей ми пройдемо, будемо розмовляти, щоб допомагали всім іншим. На даний час на екрані у нас якраз от відео з село Понятівка.
Ну, у нас
Це ті населені пункти, куди ми не можемо дістатися, внаслідок чого там значні пожежі, кожен день горять будинки. Кожне влучання – це чиєсь майно, чийсь будинок.
Це там, де ви вже казали, що не залишилося людей.
Так.
Чи там, так.
Ні, в Понятівці ще є незначна кількість людей, але вони теж виїжджають.
Чи є діти в таких 5 населених пунктах, які...
Ні, дітей в цих населених пунктах немає. Ще до того, як оголосили евакуацію дітей, ми спрацювали. Дякую батькам, що дослухались до наших порад. Насильно нікого не вивозили. Батьки вивезли всіх дітей з нашої громади, які знаходяться на лінії в цих селах, ще за місяць до початку таких значних обстрілів. Саме там дітей у нас немає.
У більш безпечних
Так.
населених пунктах Дар'ївської громади, чи повертаються туди люди?
Ті люди, які планували повернутися, вже повернулися в безпечніші села громади.
Угу.
Всі інші поки чекають закінчення військових дій, але постійно на зв'язку, і значна частина все ж таки планує повернутися до своїх будинків.
І по всій громаді наразі скільки проживає мешканців?
4300.
А до великого повномасштабного вторгнення було?
14 тисяч.
Скільки об'єктів інфраструктури у громаді пошкоджено або зруйновано, і які об'єкти відновлюють першочергово?
Якщо кажемо про пошкодження, пошкоджено майже всі об'єкти. Частково відновлені ті, які наразі надають водозабезпечення, але теж частково. Як всі знають, наша громада, такий жирний плюс у нас до війни було, що всі села нашої громади знаходяться на березі річок. Але під час підриву Каховської ГЕС це стало нашою бідою, тому що Дар'ївська громада прийняла на себе перші хвилі цього підтоплення. Пошкодження були значні. І зараз те, що ми маємо, будинки вже відновили, хто отримав сертифікати, хто відновив своє житло. Але зараз, як наслідки, але на даний час вже за допомогою обласної військової адміністрації вже розробили проєктну документацію на повністю заміну водозабезпечення в Лиманецькому старостаті та і Федорівському старостаті. Тому я сподіваюся, що в цих населених пунктах водопостачання буде відновлено повністю. Вода подається, але подається поки за графіком, тому що не витримують дуже великі втрати води, значні, які ми не можемо контролювати, тому що у нас свойство ґрунту таке, що тверда порода і вода при поривах наверх не йде, вона десь уходить вниз.
Угу.
В Інгулецькому старостаті водозабезпечення відновили повністю завдяки фонду «Місто Сила». Вони нам встановили повністю нову систему водозабезпечення, тому саме Інгулець забезпечений водою 100%. Ще значна проблема залишається саме Інгуловка Чайкіна та сам населений пункт Дар'ївка. Але поступово є плани і працюємо в цьому напрямку, щоб зробити повністю ремонти по всім населеним пунктам.
Пишуть у коментарях запитання, як спасаються люди, чи завозять воду їм?
В смислі, як спасаються? Вода є.
Ну,
Саме води немає саме в населених пунктах, які в зоні бойових дій.
Чи, ну, і там трохи ще залишається людей, правильно? Чи завозять їм воду?
Так, там залишаються люди. Ну, звісно, завозиться і вода, завозиться і гуманітарна допомога.
Також пишуть у коментарях: з любов'ю до рідної громади, вітання. Якщо у вас є ще питання, задавайте їх у коментарі, пишіть, і ми будемо на них відповідати. Також би хотіла запитати, чи є плани капітального відновлення, чи поки що йдеться про тимчасові рішення, поки йдуть бойові дії?
Ми не чекаємо. У деяких коментарів я читаю, на жаль, люди думають, що не на часі планування, але зараз саме на часі планування. Саме зараз, поки ми не можемо відновлювати, ми можемо планувати відновлення, ми можемо робити проекти по цьому відновленню. І саме в цьому напрямку ми зараз і працюємо. Так, звісно, в планах відновлення всієї громади, в планах відновлення навчальних закладів. Зараз ми працюємо, щоб якомога більше дітей отримали якісне навчання. Тому що ми бачимо, що діти, які сидять за партами, рівень знань набагато вище, ніж ті діти, які займаються онлайн. Ми ж розуміємо, що спочатку це було ковід, потім війна, і у нас вже діти там четвертий рік не можуть сісти за парти. А це дуже погано, що ті діти, які сіли за парти, робили зріз знань, значно краще знання у них, ніж у тих дітей, які, на жаль, займаються онлайн.
Але поки питання у тому, чи безпечно зараз дітям сідати за парти у Дар'ївській громаді.
Ну, а чому саме в Дар'ївській громаді? У нас багато дітей, які займаються в інших громадах. У нас діти займаються, на жаль, вони займаються в укриттях з вчителями.
Угу.
Але це ж все одно спілкування дітей. От як приклад, у нас діти на даний час по програмі «Пліч-опліч» поїхали до 50 дітей поїхали до Земноводівської громади, і 25 дітей у нас поїхало до Іллівської громади, це на Житомирщині, Земноводівська громада, це на Львівщині. І я бачу очі дітей, які провели там 2 тижні. Ну, враження у них дуже яскраві. Ну, діти повертаються, оживають.
Скільки всього дітей наразі проживає у громаді?
630 дітей.
Також ви казали, що вже йдуть планування проєктів по відновленню. А що саме зараз у розробці? Можливо, щось вже якісь проекти розроблені?
Як я вже сказав, розроблені проекти на ремонт водопостачання село Лиманець, село Федорівка, село Ульянівка.
Наразі, на жаль, розробляються проекти на сховища саме в тих населених пунктах, яких вони відсутні. І сховища підв'язуються все одно під якісь навчальні заклади. Але поки, на жаль, плануємо сховища.
Сховище,
Тому да,
укриття ви маєте на увазі, так? Що де люди можуть ховатися від обстрілів.
звісно.
І ви маєте на увазі, підв'язуються під навчальний заклад, це будуються укриття подвійного призначення, це і школа, і укриття.
В подальшому ми ж розуміємо, що все одно війна закінчиться нашою перемогою і укриття потрібно буде дітям. На жаль, у нас ми розуміємо, що вже біля кожного навчального закладу повинно бути укриття, тому що, не дай Боже, мати таких сусідів, як у нас, як то кажуть.
Тобто пріоритетність зараз проєктування надається саме навчальним закладам та інфраструктурі водопостачання.
Ну, водопостачання — це обов'язково. Це життя громади, це все.
Угу.
Це і рослинництво, огородництво, це і живність якась, це такі і люди. І на першому плані навчання, так, тому що, ну, наші діти. Ну, ми ж розуміємо, що наразі 80% людей, які наразі знаходяться на території громади, це люди пенсійного віку, 60+. І діти, хто буде нас міняти? Ну, хто буде відновлювати громади? Нам потрібні розумні діти, тому основний напрямок – це розвиток освіти саме.
Угу. Ви кажете за місцевих мешканців. Я так розумію, переважна більшість зараз це люди пенсійного віку.
Так.
Чого найбільше потребують вони зараз? З якими запитами до вас звертаються?
Дивіться, наразі, якщо ще брали аналіз, робили аналіз саме запитів по догляду вдома, дуже багато людей лежачих до війни, це була одна людина, яка потребувала догляду вдома. Наразі створили вже КНП, соціальний догляд, і вже у нас на КНП близько 50 людей перебувають по догляду. Ну, сільська рада саме допомагає їм якось облаштовувати своє житло. І у нас дуже велику допомогу надає Червоний Хрест, який взяв у нас 80 людей пенсійного віку, саме з якимись вадами, саме у кого є статус перша, друга, третя група інвалідності, і теж допомагає нам по догляду за ними.
Куди можуть люди звертатися по допомогу?
Саме по допомогу яку? Гуманітарна допомога надається всім, без виключення. В кожному старостаті є гуманітарний штаб. Всі мешканці знають як, всі мешканці знають графік видачі саме гуманітарної допомоги. Ті мешканці, яким потрібно щось окремо, чи догляд якийсь, чи допомога яка, є телефон гарячої лінії сільської ради, де саме вже запустили чат-бот, і кожна людина може зателефонувати в робочий час, і чат-бот з'єднає їх з любим спеціалістом сільської ради. Це ЦНАП, це соціальний відділ, це секретаріат, це земельний відділ, це відділ архітектури і містобудування, якщо у людей якісь там проблеми з житлом, чи приліт, чи пошкодження якесь.
Зараз номер гарячої лінії на екрані, тому кому треба звертатися, будь ласка, занотовуйте. Ну і наостанок хотіла б просто запитати за відбудову, от ваша думка. От наскільки доцільна наразі відбудова, коли ще йдуть активні бойові дії?
Відбудова чого? Житла?
Так, житла, і в тому числі інфраструктури, будь-яка відбудова.
Якщо люди, дивіться, як на мою думку, зона активних бойових дій, ну, ми фізично не можемо надати людям допомогу по відбудові.
Так.
Але зона можливих бойових дій, то, звісно, так, якщо, не дай Боже, там щось трапилось з житлом, ну, я вважаю, що доцільно, тому що люди живуть, люди нікуди не ходять, не хочуть виїжджати з громади, і, звісно, вони отримують кошти і ремонтують свої будинки. Об'єкти інфраструктури, так, згоден, можливо, потрібен час, щоб ми вже мали можливість зайти так капітально, потужно і все відновлювати. Але житло так потрібно відновлювати.
Отже, дякую, що відповідали на питання і розповіли нам про ситуацію у Дар'ївській громаді. Пане Анатолію, бережіть себе і на все добре.
Дякую вам, дякую студії, дякую глядачі.
До побачення. Отже, друзі, я нагадую, що ви можете підтримати створення відео про Херсонщину, підтримавши нас на спонсорстві YouTube. Зараз на екрані ви бачите інструкцію, як це зробити. Ну і наша команда дякує тим, хто вже долучився до цієї ініціативи. Тож не зволікайте та зробіть вклад у розвиток якісної журналістики вже зараз.
Ну і також ви можете нас читати, дивитися на майданчиках соціальних мереж, а саме у Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі, в Тіктоці, звісно, що і на Ютубі. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, зробіть це, не треба так дивитися нас без підписки. Ну а за необхідності звертайтеся по правову безоплатну допомогу до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. От якщо ми сьогодні говорили, наприклад, про відновлення осель, якщо є проблеми з оформленням будинку і треба там довести, що це ваша власність, якщо у вас виникають з цим проблеми, ви не знаєте, як їх вирішити, ви можете звертатися до Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Спеціалісти проконсультують вас, що робити саме у вашому випадку. Ну а на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до нових зустрічей.